Нарешті завершив свою картину. Назвав її "Танець сутінків під час заходу сонця". Радує отриманий результат, дуже незвичні відчуття від цієї роботи. Можна відчути ніжну теплоту простору, наповнену м'якістю надвечірнього повітря. Поява перших сутінкових тіней додає різноманітні незвичні очікування. Присутнє розуміння, що це краса, яка швидко зникає, залишаючи лише приємний і захоплюючий післясмак зустрічі дня і ночі. Але дана мить зупинена. Композиція застигла у вигляді складного силуету, який умовно починає свій повільний беззвучний танець. Танець мерехтливих, дивуючих тіней із свіжої, всепроникаючої вечірньої прохолоди. Його рух видає натяки на різноманітні образи, серед яких і помах крил нічного птаха, і тихі тваринні кроки, і невідомий уважний погляд. А ви що тут бачите?